Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогоднішнє відео — це звичайний повтор каточки, де ми попалися з Алексом. Просто хочу навести приклад, як грає він і як граю я. Оскільки сьогодні в перехват була погана карта, я вирішив поапатися в соло на культі. І, до речі, все дуже навіть непогано йшло, я брав дуже часто топ-1, чим був дуже задоволений. Це відео таке більш розмовне буде, та я просто хочу показати, ось Алекс підходить на Мейсі, я на культі, звісно, мені не дали залутати банки на центрі. Так розумію, Алекс мене вже з цього моменту впізнав. Ну, я просто надіюсь, що мене не крисануть, і на нікнейми я абсолютно не звертав уваги, ну, тому що якось навіть не планував, що мене хтось там буде пробувати. Ну, ми просто заснайпилися нечайно, ну, але типу, щоб хтось там впізнав мене і почав допомагати, це такого нема. Коротше, поки Алекс там почав розносити центр, я вирішив посидіти в кущах. У мене так пройшла далеко не одна каточка, я так і грав в багатьох. Ну, де знаходив собі тіму і зразу бачив, що потрібно виносити, то і грав, наприклад, там було 4 чи 5 культів у нас, ми спокійно розносили всю карту, я ще й топ-1 зайняв. Тим більше, що я бачив, що починали крисити на центрі, там Алекс одну ульту давав, ось, і зразу мінус там двоє, чи що. Ну, коротше, ризикувати не хотів, як бачите, по кутах мало хто сидів, крисив, з основного, ну, всі там воювали між собою. Я просто <laughs> сидів спочатку в кущах, потім дав Алексу набити ульт. Ну, знову ж таки, ось це єдиний момент, коли я задумався, що Мейсі могла мене крисанути, але типа повезло. Я не бачив, що Алекс. Що якось аж сумно. Ну, але так ви бачите, як в Алекса 60к, як він і грає, він там в кущах не сидить, і я, який провіряю пусті кущі, де майже впевнений, що нікого нема. Але, до речі, тут не повезло. В попередній каточці я прям непогано відіграв, тобто я старався зі всіма нападати там. Ну, коротше. Як бачите, Алекс ходить по центрі, Алекс якось більше довіряв, але ось почав крисити Грея, чого я не очікував. Я тут боявся найбільше Лоли. Боявся взагалі щось не так зробити. Як бачите, я знову ховаюся, воюють вони. Далі, отут, як тільки в мене появився шанс крисанути кольта, я цей шанс використав. Ну і тут, чесно кажучи, Алексу сильно повезло, тобто мені було все одно. Якби Лола почала виносити Мейсі, я б виносив його. Мені без різниці було, я претендував на топ-1, що, до речі, я і зробив. Зараз буде прикольно, але того, як Алекс прожав гаджет, я взагалі не очікував, ну і з основного повезло. У мене було більше банок, ну таке, коротше. Ну і в мене на цьому все. Можете оцінити, як зіграв я від 1 до 10, можете оцінити Алекса в коментах, поставити лайк, підписатися на канал, нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. Напишіть, чи потрібно більше подібних відео.